Київ засипає снігом і так буде до вечора, але вже завтра, кажуть синоптики, різко потеплішає і на киян чекатиме сильна ожеледиця. Столична влада просить не користуватися власними авто та пересісти на громадський транспорт. До того ж обіцяє заборонити в'їзд вантажного транспорту в місто. Наш кореспондент Оксана Муляр стежить за ситуацією в Києві, і вона з нами наживо. Вітаю, Оксано, і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Наразі ми на одному з в'їздів до столиці. Я хочу сказати, що в шістнадцятій тридцять рівно почалось обмеження в'їзду для великогабаритного транспорту. Зараз ви бачите за моєю спиною, там працює патруль поліцейських. Ми бачимо, що вже ціла черга стоїть із вантажних автомобілів, і таке обмеження буде тривати три години, тобто в дев'ятнадцятій тридцять рух запустять. Я хочу нагадати, що такі нові правила були запроваджені в столиці після квітневого колапсу сніжного три роки тому, коли була паралізована вся столиця, ми всі пам'ятаємо про це. І саме тоді діяли старі радянські правила, за якими сніг можна було починати чистити тільки після того, як він припиняв іти, мовляв, нащо його чистити, якщо все одно сніг, снігу знову нападає. Але після цього запровадили нові правила, і за ними підготовку до снігу, до снігопаду мають починати за чотири години, власне, до самого снігопаду. Перший етап – це, власне, те, що щойно відбулося, це блокування руху в столицю для великован-, для вантажного транспорту. А наступні кроки – це виведення снігоочисної техніки ще до того моменту, як на вулицях почнуться затори. На даний момент дві з половиною сотні одиниць снігоочисної техніки вивели на вулиці і також поставили на е, таких небезпечних місцях поставили тягачі. Я прошу пряму мову.
На шести адресах мы выставляем тягачи, э, такие так называемые мобильные группы, которые состоят из тягача Державной службы з питань надзвичайних ситуаций и наряда полиции. Они выставляются на шести адресах, которые будут работать прежде всего на э, конец трафика дневного. Мы рассчитываем на пробки вечером. Исходя из этого, они будут поддерживать движение в городе.
І нагадаю, е, маємо нову інформацію від гідрометцентру. На даний момент вони вже говорять, що снігопад триватиме до середини цієї ночі. На, на ранок, на ранок і на завтра вже буде припинений снігопад. Однак синоптики прогнозують потепління і говорять, що можлива завтра зранку ожеледиця. І також комунальники наголошують, що в нинішніх умовах знову ж таки просять водіїв не паркуватися обабіч доріг, аби машини не заважали снігоприбиральній техніці, і наголошують для водіїв, що з сьогоднішнього дня на вулицях працюють евакуатори. Соломія.
Дякую, Оксано. Оксана Муляр розповіла про ситуацію у Києві у зв'язку із сильним снігопадом. І, зокрема, з шістнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять заборонено в'їзд великих вантажівок.